Урок 91. Весна квітує. Послухай вірш Катерини Перелісної. Сунички. Землянички. Сунички. Виглядають із травички дві повнесенькі сунички. Мабуть, зовсім вже поспіли, бо як жар почервоніли. Так і просяться, зірви. Я до них, а із трави джміль сердитий волохатий. Ти куди сунички рвати? Ці сунички, жу-жу-жу, я для себе бережу. Я поглянув на сунички і тікати із травички. Давай розучимо з тобою скоромовочку. Летіла ластівка, летіла ластівка близько, лелека далеко. Летіла ластівка близько, лелека далеко. Летіла ластівка близько, лелека далеко. А тепер давай разом і швидко. Летіла ластівка близько, лелека далеко. Який у тебе швидкий і гнучкий язичок? А тепер порівняємо за кольором або за формою. Хмара,
Неначе сіра вата.
сніг,
Неначе біла ковдра, одеяло, біла ковдра.
трава,
Неначе зелене волосся.
курчата,
Ніби жовті клубочки, жовті кульбабки.
ромашка.
Ніби весняна сніжинка.